Новий день, нові атмосферні сюрпризи. Після теплого старту червня варто поглянути, що несе нам друге число – хмарність, дощ чи все ж таки сонячні перерви. Переходимо до регіонів. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими дощами. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переважно похмурна погода, але без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. День буде частково хмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять, можливі короткочасні дощі. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликими дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде похмурим і очікується дощ. Нагадуємо, що щодня ми публікуємо свіжі прогнози для всіх областей України. Тож не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Спостерігатиметься похмура погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо затягне хмарами з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликими дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Хмарність буде змінною, опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Очікується частково хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується дуже сонячний ясний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде похмурим з невеликими дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дощ чи ясне небо, погода другого червня покаже себе по-різному в кожному регіоні. У будь-якому разі беріть з собою парасолю, усмішку і гарний настрій. До зустрічі вже завтра.